Провідні спортивні клуби області фінансуються неналежним чином, переконані члени комісії облради з питань молодіжної політики, фізичної культури і спорту. Кажуть, ситуацію необхідно змінювати.
Баскетбольний клуб «Пульсар», «Кардинал Рівне» по міні-футболу, спідвейний клуб «Каскад». Це клуби, які бренди нашої області, які їздять, які приймають участь. І в бюджеті не передбачено фінансування, ну, хоч на якомусь рівні підтримки на дані клуби. Це, на мій погляд, абсолютно є неприйнятна ситуація.
Я просив надати всім ігровим командам надати пропозиції, скільки ж коштів їм треба на 2011 рік. Сума склала 3,8 мільйона гривень. По відділу, як буду так казати, щоб я не був говорив, по відділу в нас на цей рік, на 11 рік, було 2 мільйона з чимось. Як ці кошти розподілити?
Інша проблема спортивної галузі краю – база. Розмови про будівництво сучасного спортивного комплексу у Рівному ведуться вже 3 роки. З тих пір депутати навіть розробили проект об'єкту та знайшли місце для забудови. І хоча далі справа так і не просунулася, чиновники переконують, робота у цьому напрямі ведеться.
Комплекс, звичайно, дуже великий, близько 500 мільйонів гривень він коштує. Таких коштів в області, звичайно ж, немає. Були звернення до Кабінету міністрів, до президента України щодо сприяння у будівництві. Це питання наразі вирішується в Кабінеті міністрів. Залучалася тут можливість фінансування по програмі «Хокей України», як перша черга будівництва льодового палацу, в першу чергу цього комплексу.
Льодовий майданчик став би гарним поштовхом для розвитку хокею в області, переконаний Володимир Гуділін. Втім, поки що ця програма на Рівненщині не діє.
Передбачалося будівництво двох критих льодових ковзанок. На сьогоднішній день гроші з державного бюджету не поступали, і ця програма практично не виконується в плані будівництва спортивних споруд. Виконується частково тільки за рахунок аматорських клубів по розвитку хокею.
Втім, обласні обранці відступати від запланованого не збираються. Кажуть, гроші на спорткомплекс та ковзанку шукатимуть у рамках нещодавно розробленої обласної програми реконструкції та модернізації об'єктів інфраструктури. Згідно з нею, на потреби спортивних, освітніх, медичних та інших об'єктів протягом наступних 4 років хочуть витратити понад мільярд гривень. Левова частка з них має надійти із держказни. Врешті-решт, цю програму, внісши деякі корективи, члени комісії підтримали. Попереду рішення сесії. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».